Всім привіт! Всім доброго дня! Сьогодні ми вирішили поїхати по БМВД для маленьких поросят. Заїхали на заправочку і їдемо. Давно ми нікуди не виїжджали, да?
Ми?
Кажу, да, давно нікуди не їхали.
Да, рейс у нас, намітився рейс.
Да, тепер у нас треба ще й записатися на шиномонтаж, перезуть машину. Да?
Запишемося.
Лежить сніжок, випав сніжок. Так красиво, да? Все біле.
Підарас цей будинки.
Такі білі квіти у морозі. Виберемо на качелю.
Дещо, да?
Дещо, да.
Ого.
Отаке нам треба на качелю. Вибрав?
Хай буде, да. Чуєш, там же у нас бруски.
Дедушка вибирає собі товар. Скупилися ми з дедушкою в будмаркеті і помаленьку додому.
В планах сьогодні, мабуть, заколоть порося. Зараз ми наколотимо нашим маленьким поросятам корм. З цього почнемо наш день. І будемо вправлятися по господарству. Запаси в нас поки що є. Є в нас і пшеничка, є кукурузка, є горох. А це в мішках у нас ячнева, дерть. Ну, будемо помаленьку зараз колотити. Управились ми по господарству. Та й, мабуть, ми сьогодні заколемо цього кабанчика. Свинки відпочивають, маленькі воно ростуть, підростають. Заколем його, він у нас однояйцовий, тому яйцо десь в нього там всередині затягнулося, то ми його пустимо на шашлик, бо якщо його держать більш як 4 місяці, то він буде смердіть уже кнуром. То ми його пустимо на шашличок. Підготовили ми і вішалочку, і столик, але пустився дощ. Ну, другий день у нас не вийде, будемо помаленьку пробувати. Може, ми щось виженемо цю машину та підемо під навіс. Будемо пробувати каструвати. Ой, тьфу, боже мой, будемо зараз колоть. Водичка в нас гріється в бітоні, вже закипає. Ніяк зима не хоче нас покидати. Сніг іде. Не тільки сніг, і сніг, і дощ холодний іде. Наші абрикоски почорніли. Не буде зав'язі, бджоли не літали, був холод. Ну, будемо надіятися, може, як буде черешня розпускатися, то може буде тепло вже. А поки дуже холодно. Абрикос уже не буде, це точно.
Закололи ми порося, зважили ми на отих вісах 60 кілограмів вийшло.
Один. Это эксклюзив.
Скільки точно?
61 3.
61 300. Ну, це йому ще ж ось мається 4 місяця будь на днях.
Это только для себя.
Ще немає йому 4.
Іди в зошит подивись.
Я піду в зошит гляну зараз.
3 місяці і 6 днів.
Буде в нас свіжачок на Пасху. Пожаримо шашличок із битків. Побачимо, що там є. Розділимо його напополам та і все. Не будемо ми там, нічого там нема, ні сала, нічого немає в нього. Одне м'ясо і шкура.
Нам надо одне м'ясо.
24 грудня, січень, лютий, березень, 24 квітня малося тільки буть. 4 місяці, це йому 3,5.
Маловато. Ні, ну нормально.
Чого? 61 кілограм у 3,5 місяця.
Да, нормально, нормально.
Це непогано.
Нормально. Хороший, хороший.
24-го малось бути 4 місяці. А сьогодні 10. Ще 2 неділі.
Да?
Приїхав Олешка нам помогти. Дениска наш у школі. Пустилося ще більший сніг з дощом. Переходив дощ. Ох, і холодно на дворі. Хлопці, як ви тут? Пустився такий. Ай-яй-яй-яй-яй. Дощ со снігом.
Тобі ой-ой-ой, а нам ай-яй-яй.
Капець. Ох і січе. Ще трошки осталося.
Ну, совсем, ну.
І ще цей, поступило замовлення на велике порося.
Хорошо.
Да, дівчата питають, на коли ми зможемо заколоти їм.
Там коли.
На коли скажуть?
Головне, не в мій робочий день.
А, понятно.
Це кип'яток воно. Наверно, я ще холодну принесу, да? Да.
Добре.
Ще більше пустився сніг. Да, погода зимня. Ось так уже замело. Скільки друзів приїхало на свіжак. З'їли все, все поросятко. Майже все.
Все, Ви як щось, то дзвоніть.
Все, пока. Як буде ще, ми подзвонимо.
Заходите, да.
Друзі наші роз'їжджаються.
33 машини.
Автопарк.
Ой, Денис, як
Роз'їжджаються всі.
Ну так ти ж воно туман там було.
Поїхала Інна з Кірочкою.
Так розташуємося трохи.
На завтра передає -3 і є замовлення на порося. І як це його завтра заколоть зранку? Це капець. Ну, будемо пробувати, будемо працювати.
Хоч і з обід не
Сьогодні наче й погодка гарна. Плануємо заколоть порося на замовлення. А ну, Олежик, дай я пройду.
Держи її.
У нас тільки Толік усьо остався, залишиться два кабанчика, а свинку ми зараз заколимо на замовлення і зважимо. Толік, ти ще чекай, тобі ще рано. Набираємо водичку. Бетон у нас гріється, вже ось почти закипа. І готуємося смолити. Да?
Да.
Свинка в нас гарна, зважили на вісах 145 кілограм. Гарна,
Воно так.
гарна свинка, величенька така. Ну, сала нема. Сала тут не, нет.
Ось у кістки. Ясно.
Олежик допомагає завтра на роботу.
Ексклюзивні для людей. Добрий день! З вами Олешка і наша компанія.
Передавай привіт, короче.
Хочу передати своєму другу, який знаходиться в Германії, город забыл, <laughs> неважно, Русику і його жене привіт.
Вчора був сніг, дощ, а сьогодні гарна погодка.
Розвидно.
І вчора закололи, і сьогодні.
То ми вчора погоду настроїли. Олежка, ось ось щоточка. Німець.
Загрузили ми машину м'ясом. Я з Кирюшею повезу, хлопці вже такі, як треба. Остаються на хазяйстві, будуть колоть наступне порося, бо завтра є замовлення на Черкаси, то вони остаються колоть,
Підготовлюємося на завтра.
готуються, щоб завтра вранці одвести. А ми з Кирюшею веземо, да, Кірочка, замовлення, да? Все. Зараз ще мене на денчика заберемо. Зараз Дениска з нами поїде. Наперед сідай.
Привет.
Кірочка, ложи все назад. Ну що, друзі, до зустрічі, да?
Всім пока.
Все, везем.
М'ясо.
Да. А дід колить наступне порося.
Наступне?
Да, з Олегом. Завтра на Черкаси повеземо замовлення.
Понятно.